Привіт! Сьогодні знов риболовні місця міста Києва, і я в Голосіївському парку. Оріхуватські озера, принаймні початок тут. Зараз пройдемось по місцях, де я раніше наловив кучу окунів. Пошукаємо окуня. З нано можна і карася половити, і плотву, і краснопера, тому рибалка повинна бути цікавою. Погодка просто шикарна, тому рибка має бути. Почну я рибалочку вже з відтестованої приманки. Це Vision від Sweetbaits. Віталік, тобі привіт, дякую за ці чудові приманки. І почну я ловити окуня тут. Можна сказати, центр Києва, Голосіївські озера. І якщо окунь тут активний, то він може зараз дати нормального жару. Вже сонечко гріє, сьогодні передавали сильний вітер, метри 4,5. Але, як бачите, тут в парку нормально, спокійно. Я думав, що доведеться стояти тільки з підвітряного боку, але ні. Тут теж доволі комфортно. Зараз кидаю 2,5 грами вольфрам і Reins Saturn Micro, то скажу, що 2,5 грами тут забагато. Це десь середнє озеро Оріхуватське. Глибина невелика, хоч і це дозволяє кинути далі, ну але при цьому приманка дуже сильно на дні. Можливо, навіть заривається в мул. Тому зараз буду зменшуватись і десь будемо десь від полуграма до півтора. Поставив на 0,6 грама ось такий маленький твістер. Це, мені здається, фішап у нас. Ось такий, да, фішап, Fancy Grab, 1 дюйм, карамелька. Коли, звісно, багато приманок, воно прикольно, але очі розбігаються, що ставити. Хочеться ж все попробувати, тому, напевно, треба буде для себе брати таку закономірність, що на одну рибалку вибирати 3-4 приманки і тестувати їх. Бо ще досі так не розловив усіх. Так, ну риба по поверхні скидається, такі круги йдуть. Я думаю, верховодка, краснопір тут є, але поки не хочу зменшуватись до мормишки. Тому, похоже, зараз пошукаю більш активну рибу, покидаю активними приманками. Якщо ні, тоді вже буду на мормишку зменшуватись. І я думаю, що спіймаємо. Ось воно те моє місце. Саме звідси я тоді набомбив окунів. Дивно, відчув якусь покльовку. Ну, це явно була не трава. І після цього зачеп. Ударчик прям наче чіткий був. Ризикну і закину туди ще раз.
Як і минулий раз. Почали клювати отам далі, на такому повороті камиша. І потім я їх тоді підтягнув ближче. Як і в усіх людних місцях, мінусом є те, що багато людей і грає постійно музика. Заважає насолоджуватись співом птахів, тишею природи. Так, ну от і перша покльовка. Напевно, ви не будете сильно здивовані, але он поставив мормишку 0,21 і Озі, і перша покльовка була. Так, ну що, перший пруд я перевірив і спіймав одного окуня. Щось мені не зрозуміло було, записала камера, не записала, ну але ось такий маленький окуньок. Ну а далі зараз йду ось таким каналом до наступного озера. Туди, в принципі, до початку парку. Можна ще спробувати тут покидати. Зазвичай в таких каналах теж буває риба. І прикольно, що в таких каналах зазвичай її не ловлять. Ось це місце мені подобається побільше. Тихо, співають пташки. Що цікаво, покльовки вже на першій проводці були. Так, є перша. Точніше, це вже друга. Ой, клейка була. Друга рибка за рибалку, перша на цьому місці. Ну ось. Така була і перша рибка. І так само відчепилася.
Кльовки уклейки на кожному закиді, ну і вона деяка заїдає, ота, навіть маленька нормально заїдає. Буває ще менша, яка не може заїсти цю приманку. Спробую зараз поставити щось інше, може більш хробакообразне, для того, щоб, може, карасика тут спробувати бахнути. Та он їздить людина на моноколесі, я не розумію, в чому прикол їздити так, щоб заважати всім своєю музикою. Ну, тут парк, люди хочуть пройтись, послухати природу, пташок, а не його музику, ЖТ. Проти музики нічого не маю проти, але не на природі. І не так, щоб слухали всі. Ну як це не як їздяще шапіто можна назвати? Мене просто вже бомбить просто. Так, ну уклейки тут вистачає. Так, якщо знано походити і окунь з карасьом пасивні, то в принципі рибку спіймати можна. Хотілося б щось побільше. Так, щоб і фрикціон попрацював, бо ця риба, в принципі, на грані відчуттів, уже коли сидить, тоді відчуваєш. Ну і виважування, відповідно, також. Кайфу мало. Але все одно цікавіше, бо якщо так з лайтиком тут ходити, не знаю, чи є щука, але з окунем можна взагалі пролетіти. Оп, була покльовка. А з такою снастю завжди весело. Хоч риба і маленька, ну, поки першу сотню не спіймав, ще доволі весело. Ну, знову покльовка, покльовка, тобто така активна рибалка. Пробував різні щойно кольори, форми. Чомусь саме от білий вайтбейт для верховодки якраз те, що треба. Так, ну от знову. Вся вона однакового розміру, великої чомусь тут нема. Принаймні я поки не бачу, ну і якби вона була, вона б атакувала. Спочатку найбільше. А поки бере ось ця маленька. <clears throat> Бачите, ротик маленький, але мормишка 0,21 від Віталія Сунцова Sweet Baits. І Озі 0,8. Оп. Так, ну що, тоді ще раз туди закину. Зараз нерест, якихось сподівань на те, що зараз будуть клювати окуні, в мене нема. Якби він був активний, він би і на це їв спокійно. Ну а якщо заклює, тоді вже можна буде ставити щось і більше, і інші ваги, і шукати.
О, бачите, тільки про окуня заговорив. І сів він. Окуня, до речі, вже веселіше ловити, навіть от такого. В порівнянні з уклейкою. Ну, він хоч вдарив, хоч якусь там зробив виваження. Ох, дивіться, який маленький, вже в молоках вже не реститься. Навіть отакі окуня не рестяться. Тому, коли ми думаємо, чому взагалі риба не ловиться, ну от, навіть вони на нересті. Так, рибку відпустив. Фу. От, до речі, зручно використовувати такі полотенечка носити. Ну, як бачите, на рибалці з нано дуже корисна річ, бо постійно доводиться витирати руки від риби. І на рибалці з нано руки пахнуть рибою. Окуні чомусь останні лупили прямо з цих кущів. Як би так стати, поки не знаю, щоб покидати вздовж їх. Зроблю ще, напевно, декілька закидів звідси, і потім можна стати на дерево і ось спробувати ось цю стіночку обкидати. Хоча рибка там і на викиді стоїть. На вечір більше кругів з'явилося. О, знову маленька і зійшла. Ну, перейду. Все-таки цікаво знайти цього окуня. Ох, як все булькає зараз. Хоч би мені не булькнутись. Ось так став, і якраз мені вон ця стінка камиша. Сподіваюсь, там рибка є. Бажано, звісно, проводити так, щоб прямо у стінки. В теорії риба прямо в стінці стоїть. В стінці. І от щойно, до речі, була покльовка, знов покльовка. Східно це уклейка, це не окунь. Є. Знов уклейка. Ну нічого. І на тому дякую, що не з нульом. Чомусь от саме на цю приманку. Не знаю, може якби поставив силіконового опариша чи мотиля, теж би ловилась. Ну але, не знаю, можна спробувати, поекспериментувати. Бо на інші не хоче брати. Чи через розмір, чи через якісь інші нюанси.
Вже біля самих ніг проводив, пішла. Проводив приманку і трішки на місці затримав. І дивлюсь, просто зникає приманка. Ну, риба. Підсікаю, є. Так, ну трішки стояти на одному місці цю уклейку довбити надоїло, не знаю, можливо, і окунь би клюнув. Поставлю зараз приманку побільше і піду далі шукати карася окуня. З уклейкою, в принципі, все зрозуміло. Подивіться, яке цікаве місце. Зараз спробую тут спіймати. Вон лежаче дерево і кувшиночка. Якщо щука на цьому водомі є, може вона і тут. Буде проблемно кинути звідси. Ну, але спробую. Отак от з-під себе. Так, ну видовбав ще одну уклейку. Вже не знаю яку, з рахунку збився. Як тут радить один прохожий, каже, став на живця на окуня. Але цього я робити не буду. Вирішив не підходити, під кущики підкинув, відразу уклейку взяла. І ще. Так, ну все та же приманка. Не знаю, експериментувати надоїло, бо на більшу приманку уклейка просто не ловиться, а інша риба якось мовчить сьогодні. Ось така рибна виявилась рибалка на Голосіївських озерах. Рибка була невелика, ну але ж було весело. Уклейка, окунь, карася, на жаль, не знайшли сьогодні. Ну але зараз такий сезон, що невідомо, де та риба є. Повінь і все таке. Тому дякую, що подивилися, і рекомендую подивитися наступне відео. Воно теж буде цікаво. І побачимось там.